Доброго дня! Сьогодні представляємо трактор 7290 R. Це заряджена Європа, яка поставлена в Україну. Тобто ми отримуємо 9-літровий двигун, коробку Е23, підважений передній міст ТЛС, що забезпечує комфорт оператора та продуктивність на полі. Трактор не галопує, за рахунок цього збільшується тяглове зусилля. Перш за все, Європа дбає про оператора. Ми маємо преміум кабіну з зручним Active 7 сидінням, з холодильником, клімат-контролем, регулюванням всіх зеркал, тобто як максимальний фарш для європейського фермера, який ми отримуємо для себе використання. Якісне LED-освітлення, яке світить вночі і робить день. Тобто ви отримуєте трактор для Європи і використовуєте його для своїх потреб. В нас великий вибір техніки. Якщо ви зараз щось собі плануєте чи обираєте, ми будемо раді вас зустріти або в Конкорді, в Гребінках, або в Білій Церкві на Тенесі і запропонувати вам нашу пропозицію. І зараз подивимося, як цей трактор буде працювати з бороною.